Ви власник саду, а це значить, що у вас є дерева, і не завжди вони низенькі. Тоді у господарстві вам обов'язково знадобляться помічники, які допоможуть доглядати за високими і не дуже мешканцями саду.
Щоб максимально ефективно і з комфортом працювати у вашому саду з деревами, я пропоную розглянути наступні три моделі інструменту штиль. Акумуляторний висоторіз Х Т А п'ятдесят, акумуляторний гілкоріз Ж Т А двадцять шість з подовжувачем і ручну пилку П Р тридцять вісім Ц Т з телескопічним штоком.
Для багатьох фаворитом цієї трійці, звичайно, стане акумуляторний гілкоріз «Штіль джі ті ей двадцять шість. Тим паче, що з появою подовжувача до нього він закриває максимальну кількість питань користувачів. Попиляти невеличкі гілки, щось змайструвати швиденько, а тепер в тандемі з подовжувачем ще й зрізати гілля на висоті.
Він дуже легкий завдяки тому, що основний метал – алюміній. Вага самої штанги без встановленого гілкорізу складає всього один і три кілограми. Працювати і переміщати його у просторі дуже зручно. Вага подовжувача разом з гілкорізом Ж Т А двадцять шість складає всього два і сім кілограми.
Без сумніву, комфортним для користувача є те, як швидко і без застосування додаткових інструментів маленький акумуляторний гілкоріз перетворюється на справжній висоторіз, здатний впоратися з неабиякими завданнями на висоті до трьох метрів, а спеціальний гачок допоможе зняти з висоти вже спилене гілля.
Але заради справедливості зазначу, що кількість користувачів, що обирають ручний інструмент сьогодні, теж залишається стабільною. Така ручна пила, як ця, дає можливість працювати сто відсотків автономно, без бензину і без акумуляторів. З телескопічним штоком ручною пилою П Р тридцять вісім Ц Т можна дістатися гілок на висоті аж до п'яти метрів.
Пила має вигнуте полотно з антикорозійним покриттям. Завдяки особливій формі полотна та зубів різ виходить дуже швидким та економить ваше зусилля та час. Пильне полотно пили з твердим хромовим покриттям. Пила додатково оснащена крюком і ножем для видалення кори. Набір легко збирається, висота регулюється. Тримати в руці такий інструмент дуже комфортно.
А ось акумуляторний висоторіз Х Т А п'ятдесят підійде вам, якщо, наприклад, у вас вже є в наявності акумулятор системи А К і зарядний пристрій. Якщо дерев на вашій ділянці багато, результат ви бажаєте отримувати швидко, а працювати треба тихо, обирайте саме Х Т А п'ятдесят.
Висоторіз ха те а п'ятдесят дозволить вам самостійно доглядати за садом на рівні професійного садівника. Він має подовжену і розбірну штангу, прозорий бак для мастила. Його компактний корпус дає можливість повного огляду місця обробки дерева на висоті. Діаметр гілля, з яким впорається ця модель, від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Але не бійтеся прибрати гілля потовще. Ви можете розраховувати на сорок п'ять хвилин безперервної роботи на одному заряді або на двісті двадцять різів, якщо будете використовувати літій-іонний акумулятор А К тридцять.
У когось велика ділянка і багато дерев, у когось чагарники і пару ялівців, а хтось не любить заряджати акумулятори і з задоволенням працює ручною пилою. І не обмежує себе ніякими рамками. На кожного покупця свій товар. Візьміть собі саме такий інструмент штіль, що буде задовольняти саме ваші потреби, і дбайте про свій сад з комфортом.
А потримати ці три інструменти в руках, отримати професійну консультацію і гарантований сервіс обраного інструменту ви можете у магазині «Добрий Господар». Завітайте туди при нагоді і потім насолоджуйтесь послугами офіційного представника видатного бренду «Штіль».